Ось ріка, яка тече з серця нашого брата і апостола Йоанна. Перше післання Йоанна 3:7. Дітоньки, хай ніхто вас не зводить. Хто чинить правду, той праведний, як праведний він. Як чинить правду? Хто не народиться згори Царства Божого, не побачить. Що народилося з тіла, є тіло, що з духа є дух. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Є вчення Ісуса Христа і апостольське вчення, яке підтверджує вчення Ісуса Христа, що і людям, які увірували, можливо робити те, що робив Ісус Христос. Ми бачимо, вони проповідують Євангелію Царства. Покайтеся і віруйте в Євангелію і охрестіться. Вони хрестять людей. Вони хрестять Духом Святим. І Дух Святий сходить на них, щоб ріки живої води текли з простих, чуєте, вірних, віруючих людей. І вони течуть ці ріки. Вони роблять те, що Христос. Такі чудеса супроводжують їх, що страх находить на оточуючих зі світу. Вони бачать, що робиться. Обман не проходить, обман не може війти в Царство Боже. Мені хочеться всю Євангелію зараз розповісти. Я не обмежений в часі, ні. Але мені хочеться націлити вас, щоб ви зрозуміли, справді, чи ви Божі, чи дьявола. Народження згори. Як зціляти, вчить Ісус Христос для того, щоб підтвердити, що Він з нами. Не для того, щоб ми славу забрали Його на себе. Адже ж Він відповідає, що на питання, вірніше, на похвалу, коли кажуть, ти добрий, Він каже, ні, Отець мій добрий, Бог добрий. Як я можу сказати, що я добрий? Те, хто каже, я обожнюю тебе, не треба. Не треба, люди. Для цього є Бог. Пішліть це обожнення Йому, пізнайте те, що Він говорить. Пізнайте те, що Він зробив. Прийміть те, що Він зробив, і не відкидайте. Краще вийдіть від тих, які чинять беззаконня, які насміхаються над кров'ю Ісуса Христа. Адже ж Він пролив її для того, щоб ви повірили, що Він забрав гріхи. Ні, ми грішні. Ні, Він забрав гріхи. А якщо забрав, ви праведні, то чиніть правду, говоріть правду, говоріть як Христос, будете мати розум Христів. І не будете поклонятися ідолам, і не будете чекати, що чудотворна ікона є, і вона щось там вам зробить. Як бісів виганяти? Хто має право в бісів виганяти? Як перемогти гріх? Все це написано. Благодать в дар нам дана, сила Духа Святого в дар. Даром отримали, даром віддайте. Говориться про те, що зціляйте, воскрешайте, бісів виганяйте. Даром отримали, даром віддайте. Нам пишуть, які ви гроші берете за те, що хтось зцілився. Та отакі беремо. Даром. І це приносить нам радість, тому що не я це роблю, а Христос, який в мені.